Шановна громада, депутати, голова міської ради і секретар. По суті, проект рішення, який я зараз ще раз зачитаю, Валентина Волошина в вигляді доповнень прочитала. Але я є як доповідач переліку порядку денного, мушу його зачитати заново. Проект рішення 56-ї позачергової сесії Кам'янець-Подільської міської ради 6-го скликання про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Усвідомлюючи складність суспільно-політичної ситуації в Україні та загрозу подальшої ескалації силового конфлікту, що може призвести до громадянської війни, відповідно до статті 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Кам'янець-Подільська міська рада вирішила: перше. Засудити бездіяльність президента України Януковича В.Ф., що, як гарант Конституції України, не спромігся захистити права та свободи громадян України. Друге. Вимагати від президента України скасувати інституцію державних адміністрацій як антиконституційний орган. Третє. Вимагати від Верховної Ради України негайно скасувати антиконституційні закони України, прийняті 16 січня 2014 року. Четверте. Вимагати від Верховної Ради України виразити недовіру чинному президентові України та оголосити дострокові президентські вибори. П'яте. Вимагати від Верховної Ради України скасувати антиконституційне рішення Конституційного Суду України, розпустити Конституційний суд, повернутися до Конституції 2004 року, що передбачає парламентсько-президентську форму правління. Шосте. Вимагати розпуску чинної Верховної Ради України та проведення дострокових виборів до неї. Сьоме. Вимагати від президента України припинити політичні репресії в Україні, звільнити затриманих протестувальників Євромайдану, всіх політичних в'язнів та розв'язати питання звільнення лідера ВО «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Восьме. Вимагати від Генеральної прокуратури України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України знайти та притягнути до кримінальної відповідальності осіб, винних у побитті та вбивстві мирних демонстрантів та журналістів. Дев'яте. Розформувати «Беркут» та інші спецпідрозділи, які влада використовує не за призначенням.
Десяте. На знак протесту проти дій влади рекомендувати представникам депутатських фракцій Партії регіонів та Компартії в Кам'янець-Подільській міській раді припинити членство у цих партіях і фракціях Партії регіонів. 11. Визнати повноваження Народної ради Хмельницької обласної ради та вимагати від неї повернути собі повноваження і функції, які раніше виконувала облдержадміністрація. 12. Відділу з обслуговування міської ради надіслати рішення Кам'янець-Подільської міської ради Президенту України Януковичу В.Ф., Голові Верховної Ради України Рибаку В.В., Прем'єр-міністру України Азарову М.Я., Генеральному прокурору України Пшонці В.П., Голові Служби безпеки України Якименку О.Г., Міністру внутрішніх справ України Захарченку В.Ю., Президії Народної Ради Хмельницької облради. 13. Контроль за виконанням рішення покласти на міського голову Сімашкевича М.Є. Міський голова Сімашкевич. Хочу сказати, що події в нашій державі розвиваються стрімко, і, зокрема, що стосується цього проекту, він готувався на позачергову сесію, часу було обмаль, тому що згідно чинного законодавства ми повинні подати його не менше, ніж за добу і скликати, а оскільки народне віче, Євромайдан так званий наш, став вимоги скликати позачергову сесію, щоб не було кровопролиття і загибелі мирних протестувальників. Тож, бо десь якісь вкралися помилки. І, зокрема, я як один із тих, що готував цей проект рішення, мушу в першу чергу внести поправки. Але з вашого дозволу я вже займу своє робоче місце і внесу ці поправки. Дякую.